Один із альтернативних світів, де розвиток технологій уживається з магією, що не є зовсім логічним, але то таке. Минуло більше п'яти сотні років, як людство було майже винищено. Землю заполонили створіння різних видів, так звані сімнадцять звірів. Інші раси задля власного виживання рятувалися на небесному архіпелазі, групі летючих островів. Варто підмітити, що і ці місцини не є абсолютним захистом від зла, адже нічого вічного не буває. Рано чи пізно звірі дістануться і туди. Серіал починається з візуалізації летючого острова. Коротко, бо наступної миті чорний кіт не дає спокою містянам та нашій головній героїні Куторі. Дівчина женеться за проворним чотирилапим створінням, аби повернути прикрасу. Майже його наздоганяє, але необачно падає додолу. У цю мить з'являється Вільям і різким маневром робить із себе підстилку для пом'якшення падіння дівчини. Одразу зрозуміло, хто тут головний протагоніст. Дівчина хотіла вже йти, так і не спіймавши котика, проте Вільям цупким хватом зупиняє її та віддає прикрасу. За бажанням Куторі пара проводить час разом. На меті у них дістатися однієї місцини, однак гаяти миті без веселощів то марна справа. Двоє сповна насолоджуються прогулянкою. Утім, казки не вічні, усі добігають кінця, тож дівчину забирають люди у формі. Згодом відбувається розмова з приятелем, який начитує лекції про перевагу живих над мертвими і, по суті, змушує парубка погодитись на нову роботу. Спочатку Вільям усією натурою пручається, показуючи особливості свого характеру, але все ж погоджується. Парубок прибуває до маєтку, що зветься складом з незвичною зброєю, тобто з групою дівчат, за якою потрібно наглядати. І ні, жодних хтивих думок я не допускаю. Усе задля служби. Хоча деякі мешканці цього дому все ж не цураються своїх пристрастей. Вільям коротко знайомиться з мешканцями цього дому та починає свою службу на благо армії. Отож, Вільям продовжує знайомство з незвичним типом зброї і намагається поладнати з нею, чи скоріш з ними. Його тривожить питання, як здобути довіру тих, кому похмурий вираз обличчя видається дзеркалом його душі. Насправді, прихований спектр позитивних емоцій таїться у серці парубка. Але то згодом. Хтивість наставляє його на шлях істинний. Солодощі вкотре завойовують жіночі серця, і це перевірений факт. А хлопці, які вміють їх готувати, то справжній скарб. Глядачі помічають розвиток стосунків між Куторі та Вільямом, моменти розуміння і допомога по господарству тихцем зближують персонажів і не обов'язково в романтичному сенсі. Але повернімося до буття цього світу. Аніме починає вводити в курс справ. Ці дівчата, більшість з яких не цінить тієї миті свого життя, звуться зброєю не просто так. Точніше, вони є джерелом сили, який розкриває потенціал інструмента в їхніх руках. По суті, паливо у вигляді живої енергії, яку продукують лише ці феї. Сама суть їхнього існування в нескінченних битвах, де нескінченні Після почутого у Вільяма з'являється вибір – виконувати лише обов'язки наглядача, а не вихователя і помічника, яким він був до того, чи прийняти факт і рухатись далі, аби створити бодай декілька приємних моментів у житті цих фей. Він обирає друге. У цей час Куторі разом із подругою відбувають на бойове завдання. Повернувшись до маєтку, дівчина почувається зле після битви. Усе ж резонанс між мечем та його власником потребує чимало сил, отруює тіло носія і тому подібне. Тож Вільям радий допомогти. Перед цим було откровення, чому саме через п'ять днів Куторі має загинути, тобто нова місія. Бо ж як не можеш подолати звіра власноруч, зроби кабум. Це ще одна особливість резонансу зі зброєю, у деталі якої вдаватися я не буду. Вільям узяв за мету відворотити неминуче. Замість подяки за роботу, парубок отримує зауваження від Куторі на кшталт «Та хто ти такий, щоб нас повчати?». З цього і починається міні-тренувальна арка. Очевидно, що Куторі власною жертвою хоче вберегти життя малих фей. До цього часу дівчата-воїтельки тримали удар і відбивалися лише за рахунок грубої сили. Смерка відібрала в дівчини повноцінне життя, зоставивши лише буття на полі бою. І нарешті відбуття на бойове завдання. Не з пустим серцем, а з надією на завтрашній день. І на торт, який Вільям пообіцяв спекти після перемоги. Серце Вільяма б'ється в ритмі неспокою. Пролетіли майже два місяці без жодних новин з поля бою, куди рушила Куторі разом з приятельками. Та й глядачам скоро доведеться не солодко. Тіат та Вільям прибувають на острів, бо маленькій феї треба пройти медогляд. Але перед тим, чому б не прогулятися? Незвична архітектура, смачна їжа та будь-що нове – усе зацікавлює дівчинку. Гуляючи різними місцинами, Тіат пригадує сцени з романтичних фільмів, адже на цьому острові їх і знімали. Постійні згадки про кохання створінь різних видів. Усіх, окрім людей. Вільям вдає захоплення з очевидними нотками нерозуміння, але навіть у простих діалогах почувається зайвим. Бо він один. Один, але не скорений долею. Один серед сили селенної видів. Один з бажанням осягнути себе. Герої все ж добираються до лікарні. Тіат вдає з себе хоробру, але направду страшиться. Вільям, майже татусь, обіцяє додаткову прогулянку після процедур. Легка мотивація для невибагливої феї спрацьовує на ура. Вільяму ж цікаво, навіщо взагалі той медогляд. Наступного дня дощить. Похмуре небо якнайкраще псує плани прогулятися містом з маленькою феєю. На мить забудемо про цю обіцянку, природа створює особливу атмосферу не просто так. Місія завершилась, а воїтельок немає. Це означає, Що зараз тільки четверта серія. Воз'єднання – момент, який вперше відчувається стократним полегшенням. А вдруге, викликає лише здивування. Зарано робити такі драматичні паузи, адже попереду більше половини сезону. Вільям дізнається про нещодавню битву, в якій з'явився раніше небачений монстр. Лаймскін вирішив відступити і цим мав би підтвердити звання досвідченого командира, але Куторі і так без шансів добила того звіра, та ще й дві сотні на додачу. Відступ був потрібен, аби перегрупуватися. Ідилію порушує Фір, дочка старого друга Лаймскіна. Той друг – мер міста, в якому герої зараз перебувають, і йому загрожує небезпека. Знаєте, не дивно чому. Він проти расової дискримінації і заохоче до міжвидових шлюбів. Очевидно, що прогресивні погляди всім сподобатись не можуть, тож його мають намір позбутися. Лаймскін намагається втерти це доручення Вільяму, мовляв, хай допоможе панянці, однак парубок не з того тіста ліплений, він відмовляється.
正義は明らかにこちらにあるのですよ。
正義は武力を振るっていい理由にならない。武力を振るう理由を正当化するために掲げられるのが正義だ。あんたみたいに本気で正義を信じる連中が互いを全力でぶん殴って戦争が起きる。そういうもんなんだよ。
Складно повірити, але в такому примітивному на перший погляд серіалі є харизматичні персонажі. Вільям не розкидається пафосними тезами, аби лише підкреслити свій статус головного героя. Власний досвід змушує його цитувати гірку правду життя, і для цього не потрібно бути майстром слова чи професійним оратором. Куторі та команда зустрічаються з Тіат. Пея мужньо витерпіла не один десяток маніпуляцій та готова до обіцяної прогулянки. Не забуваємо і про Фір, яка слідом ходить за цією компанією. Вона і не думає опускати руки, так хоче, щоб Вільям їй допоміг. Екскурсія містом, а Куторі буквально ловить флешбеки, які їй не належать. Це почалося якраз після нещодавньої битви. Через деякий час Вільям помічає непроханих компаньйонів у натовпі, тож просить Фір показати тиху місцину. Очевидно, що гості, ті самі, яких не чекали, одразу з'являються і... Хай йому грець, виглядає це дійство занадто смішно, що аж взагалі не смішно. Що засідка, що представники цієї банди, це... Загалом у короткому хронометражі ми оглянули красу міста, кажу не тільки про архітектуру чи умови життя, а беру до уваги щасливих мешканців. Саме вони створили атмосферу спокою та гармонії навкруги. У доповнення отримуємо захід сонця. Куторі підмічає, наскільки тренування та повсякденне життя зблизили її з Вільямом. Дівчина здатна відчувати тонкощі його характеру, стійкість життєвих переконань та прагнення всіх захистити. За таке і не гріх покохати. Через мить Вільяма вже запрошують на зустріч зі світовим магом, ким би він не був. Ай, зараз буде щось. На цей раз бентега охопила Куторі, бо й гадки немає, куди Вільяма затягла доля. А всього лиш зустріч друзів старих, як у добрі часи, та тільки без них. Часи вже минули і настала пора чародії зірки глянути у вічі майстру меча.
Коротше, Суон та Вільям діляться лайфхаками, як прожити п'ятсот років і виглядати досить непогано. У подальшому діалог розвивається на основі згадок про минуле. На завершення бесіди Суон пропонує Вільяму відвідати особливе місце. Вони прибувають на один із островів, щоб зустрітися з черепом. Ця пародія на страшне створіння була великим монстром в епоху юності Вільяма. Саме його парубок якось і прикінчив, принаймні він так думав. Завдяки обміну формальностями виявляється, що Суон не просто так носить довгу мантію. Разом з черепом вони створили небесний архіпелаг, завдяки якому і існує життя мирних створінь. І нарешті причина, чому Вільяма запросили до цієї бесіди.
能力は一流で信頼できる。例の計画に組み込むに至る。
だけど地上はもう滅びてるし、獣が闊歩する危険地帯なんだろう。何をする気だ？
こちらから攻め込む。これはとても大きな前進なんだ。レグルエで全都市の総力を束ねて挑む戦いになるだろう。妖精はいくらでも調達できる。
ほ
あ、いや、今のは。
抜かったな。
う。お前たちがあいつらを発生させている張本人か。
Суон усе ж показав свій справжній лик, котрий не приховаєш під маскою благородства. Як сніг на голову, чародій пояснює, що феї – штучні створіння, адже по суті створені ним задля боротьби з монстрами. Усі представники цього виду – це душі померлих дітей, вміщені в оболонку живого тіла, живуть без страху смерті, бо підсвідомо з нею знайомі. Застосування реліквій і, як наслідок, продукування спеціальної енергії в тілі, слугує каталізатором для руйнування теперішньої особистості фей, тож видіння Куторі не безпідставні. Захистити світ живих завдяки силі мертвих. Тільки от ніхто не печеться про їхні страждання. І до всього маємо проблему глобального масштабу. Глядача ставлять перед фактом. Єдиний спосіб цьому запобігти – надалі використовувати зброю. І ні, тут зброя не клятий артефакт, не інструмент, який можна налаштувати, а феї. Земля чи те, що від неї лишилося, поверхня. Здавалося б, рідна домівка для людей, але ж вони її погубили. Вільям озвучує цілком очевидне, але далеко не практичне запитання. Заради чого тоді воювати? Вони втратили все, вони ті, хто боролися за справедливість, але це було колись. Водночас парубок не переймається добробутом чи благополуччям незнайомих істот. Він ставить власне бажання про захист дівчат вище потреб усього світу. Можливо, це не практично, Але хіба не логічно? Він егоїстична, але принципова людина. Хло Вільям – приклад особи з чіткими бажаннями, з конкретною метою, без жодного пафосу чи наміру всім догодити. Суон недалеко від нього пішов. У цього типа є власна думка щодо світової ідилії, задля якої можна пожертвувати розмінним матеріалом. Утім, чи ці двоє справді однакові? Ні. Суон – це п'ятнадцятирічна Куторі, яка зустріла глядача на початку аніме. Образ Куторі тільки в абсолюті. Зрозумійте мене правильно. Чародій не зміг, не забажав відпустити минуле. Поразки та мрії пройдешнього завели його аж сюди, у світ без людей. Але часи змінилися. Тож своїм прикладом він доводить, якщо не адаптуєшся до нового, навіки застрягнеш у відчаї старого. На противагу, Вільям зміг усе прийняти. І поразки, і втрати. Зустріч завершується, і Вільям повертається до складу з незвичною зброєю. У маєтку все без змін. Малі феї бавляться з Вільямом, а Куторі вирішила прогулятися, надягнувши пам'ятний аксесуар. Подарунок Вільяма в першу зустріч. Раніше завзято його ховала, наче власні почуття, а зараз... Якщо без лірики, капелюх потрібен, аби приховати волосся, адже воно почало змінювати колір. Прямує дівчина на медогляд. За висновками обстеження, жодних конкретних відповідей для себе Куторі не отримує. Однак їй варто утриматись від користування артефактом, тобто мечем, і вона це прекрасно розуміє. Раз користі на полі бою з дівчини мало, то варто задуматись над стосунками з Вільямом. Куторі займається хатніми справами з вірою у світле майбутнє поруч з коханим. У цей час Вільям та Найград ведуть бесіду з Лаймскіном. Трійця розмірковує, як звільнити дівчину від служби, бо на папері вона й досі бойова одиниця армії, тож Вільям пропонує цікаву хтивість. Тож Вільям пропонує цікаву хитрість. Навіть якщо прохання парубка задовільнять, постає інше питання – ким замінити Куторі? Усе ж вона має силу і досвід багатьох битв. Виявляється, що кандидатки існують. Саме зараз вони допомагають групі археологів з розкопками. Вільяма запрягають роботою. Опісля переговорів з військовим керівництвом він разом з Куторі виходить у місто, аби купити продукти та прогулятися. І крізь звичні діалоги постає нова проблема. Як не глянь, Куторі чітко підмічає зміни в своєму тілі, у звичках та поведінці. Вона розуміє, що все не зовсім в порядку, але дівчині лишень хочеться простого щастя, бодай трішки. Вільям ділиться інформацією щодо наступної місії. Він разом із Нефрен допомагатиме тим самим археологам, які втрапили в халепу на поверхні. Парубок ухвалює рішення безпосередньо взяти участь у завданні, адже йому набридло пасти задніх, доки дівчата-феї ризикують життями. Однак ні, Куторі жадає доєднатися до Вільяма під час цієї місії, хоча б у ролі супроводу. Так, дівчина не хоче відпускати коханого в незрозумілий та небезпечний край.
Майже під кінець серії Куторі мусить застосувати силу задля порятунку необережної феї. У цьому крихітному моменті бачимо, що втрата пам'яті прогресує. Так, це саме те, що з нею трапилося. Приймаємо як факт. Куторі може вдавати з себе хоробру скільки завгодно, не раз це бачили, але закон рівноцінного обміну працює ще з часів алхіміка. Тож застосування магічних здібностей просто так не мине. Ми знову там, де поневіряння Куторі знайшли тиху місцину, наткувати. Коротше, справжня подруга. З власного гіркого, прокинувшись одного ранку, дівчина тільки те й могла, що зі сльозами на очах перечитувати сторінки щоденника. Щоденника, який їй вже не належав. Кліше віднайти сенс життя. Той самий Вільям чи Суон, так, хворі недугом минулого, але вони мали це минуле. Хтось проклав стежку теперішнього без прив'язки до пройдешнього, а хтось і досі чіпляється за те, що вже ніколи не повернеш. Проте, власне, факт. Їм обом є що пригадати і про що жалкувати. На противагу Айсея, яка ніколи... Друге, парубку відомо про цікавий меч, який має шанс врятувати фею. Парочка обговорює деталі майбутньої місії. Тут вже дівчина демонструє свою спостережливість. Якимось чином вона дізналася про рідне місто Вільяма. Там у них і буде проходити операція з порятунку археологів. Усе потужно. Тихі будні та свята добігають логічного кінця. Сніг ще й досі покриває знайомий ландшафт маєтку. Наостанок особлива дівчина залишає прикрасу. Прикраса, яка звела її з Вільямом, яка прив'язувала її до минулого, яка бачила її поневіряння та сльози радості. Від неї точно нічого не залишиться. Рятувальний екіпаж прибуває до місця призначення. Дівчата феї радо вітають одне одну. Згодом Вільям знайомиться з Нофт та Ран. Остання не приховує своєї недовіри до нього, бо встигла начитатися про людей в книжках. Утім, звалювати спільний людський гріх на плечі одного парубка, як мінімум, несправедливо. Та й Вільям у свій час зробив усе можливе, аби запобігти трагедії. Далі вони розмірковують про появу мо. Не найкращі представники своїх видів будуть взаємодіяти з тендітною дівчиною, яка, окрім маєтку і битв, майже нічого не бачила. Розумієте, до чого все йде? Так, правильно. Фе і настрій всім покращить, ідеальна дружина. У цей час ведеться дискусія між Гріком та офіцером другого рангу. Окрім допомоги потерпілим, мета місії – пошук втрачених реліквій. Посилаючись на нещодавній інцидент, друг Вільяма застерігає команду і пробуджує деякі спогади в голові Куторі. А далі йде те, за що цей серіал варто критикувати, бо впихнути ще одну сюжетну лінію з персонажами, які тільки зрідка траплялися в спогадах головних героїв, неабияка дурість. Адже хронометраж дванадцяти серій З яких аніме всю дорогу розвиває тему впливу минулого і що не варто до нього так прив'язуватись. Утім, важливо знати пройдешні події, аби не допускати помилок тут і зараз. Але чи справді знання саме цих подій гарантує уникнення помилок? Чи вчасно подана ця інформація? Що для Куторі, що для глядача, усе це просто факти. Факти, які не впливають на формування майбутньої розв'язки. І це навіть не спойлер. Отож, продовжуємо. Точно допомогти особливій феї. За час пошуку парубок встиг здибатись знов Таран, тож запропонував свої послуги наладника бойових артефактів. Романтичну атмосферу збиває надзвичайно корисна інформація. Меч Нофт не потребував налаштування, бо він призначений першій серії. А зараз дівчина ще раз наголошує, Вільям завжди був і є найважливішою людиною, вона його справді кохає. Саме в цей момент Вільям вирішує освідчитись в коханні. Після усіх подій і нещодавньої пропозиції руки та серця, Куторі ледь стримує емоції. До того ж, дівчина й гадки не має, як тепер поводитись поруч із парубком. Затишшя довго не триває. Черговий землетрус, викликаний атакою монстрів, вводить у хаос усе навколо. Куторі, Вільям та Грік провалюються під землю. Заглиблюючись, трійка натрапляє на тіла учасників експедиції. Нічого хорошого далі їх не чекає, але Куторі вже не в змозі опиратися голосу Елк. Дістаються вони берлоги Червоносніжки, і Вільям вирішує не стримувати потік сюжетно важливої інформації, яка лише фактами осідає в голові глядача. Тут я її не буду переказувати, немає сенсу. До всього стає відомо, надто всесильний меч, який нічого не здатний змінити, ні світ врятувати, ні власника вберегти, є в сюжеті. Відвідини Елк завершуються, а Куторі все більше втрачає себе. На поверхні хороших новин також мало. Корабель пошкоджений, а монстри наступають. Куторі бачить продовження сну з минулого епізоду. Стала зрозумілою природа монстрів. Люди противились богам і знищили самі себе власними руками, бо вони і є монстри, і завжди ними були. Жодних роз'яснень тут не потрібно. У реальному світі Нофт та Ран добросовісно виконують свою роботу. Але одного завзяття мало, аби здолати сотні ворогів. Битва триває, а корабель уже готовий до польоту. Проте монстри лізуть з усіх усюд, і Нефрен вирішує боронити екіпаж. Чомусь саме зараз мені подумалось про жахливу іронію долі стосовно всіх представників фей. Вони душі померлих дітей, які не змогли прийняти смерть, і за волею Суона переродилися. Відродилися в новому світі і виконують роль знищення зла. Людей, тобто дорослих, які клялися їх захищати. Усі метушаться, борються за виживання, а Вільям... А що Вільям? Сидить над непритомною Куторі. Навколишній світ перестав його цікавити, а в голові лише одна думка – як їй допомогти.
Куторі майже повністю втратила себе. Від неї зосталися лише переживання, почуття та, можливо, крихта базових спогадів. Але навіть зараз дівчина не планує здаватися, адже дорогі серцю люди досі продовжують боротьбу. Вона візьме до рук меча ще один раз. Востаннє, як уперше. Фінал. Битва йде, а кінця їй не видно. Ситуація ліпшою не стає. Десятки жертв і ледь цілий корабель. Вільям продовжує перейматися через свою безпорадність, але чи це справді так?
人が努力で強くなれる限界までは強くなった。でも足りなかった。俺の届いた程度の強さじゃ誰の手もつかめなかった。アルもリーリアもクトリも。
戦い、勝つことだけが誰かの救いになるとは。
Перемога не завжди основа порятунку. У наш час багато хто знецінює, відкидає пройдений шлях і вважає найголовнішим показником успіху саме результат. Але якщо це і справді так, то хто такий герой? Коли все йде не за планом, коли відчай наповнює розум, а жага до боротьби зникає. Саме в ту мить з'являється той, хто ставить чиєсь благо вище особистих бажань, хто жертвує всім, отримуючи натомість нічого. Хтось виходить із бою живим, але вже не тим, яким був до того. Хтось отримує поранення, хтось втрачає життя. Тобто це особиста поразка. Але якщо герой і справді програв, то чому ми вважаємо його героєм? Чому нам хочеться рівнятися на нього? Чому суспільство і досі продовжує пам'ятати того, хто програв власну битву? А відповідь проста і очевидна. Справжній герой має більше, ніж силу волі чи міцні переконання. Він не дає іншим опускати руки. І ось цим герой по-справжньому рятує. Куторі з царства снів бачить страждання Вільяма, єдиного, хто подарував дівчині справжнє кохання, парубок, з яким вона гуляла містом, який купив їй гарного капелюха. Куторі рятує Вільяма та Нефрен і прощається зі своєю особистістю назавжди. Епілог – це кінець старого світу, тобто світу історії цих двох. Висновки. Якщо огляд видався врізаним-порізаним, вам не здалося. Власне, в цьому і є задум. Саме так відчувається повторний перегляд серіалу. Цікавий початок, динамічна середина, каша наостанок. Але плакали всім MyAnimeList. Тепер розлогіше поясню за декілька аспектів. Якби не люди, монстри, боги, артефакти, Вільям та Куторі ніколи б не зустрілися. Їхнє коротке спільне життя – це основа спектаклю. Власне, сцена лише намагається привабити сюжетним декором, підкидаючи час від часу факти задля створення інтриги. Інтриги, яка тут і не потрібна. Серіал не тішить світобудовою, а обставини спрямовані лише на формування змін в серцях героїв. Плюси.
Музика. Знали б ви, скільки разів довелося переслуховувати, та в кінці першої та останньої серії відчувається геть по-різному. Це справжня велич аудіовізуального мистецтва. Відсутність фан-сервісу, за винятком деяких хтивих жартів та процедур масажу. І емоційність та розкриття двох основних персонажів. Так, це справді плюс. Мінуси. Адаптація чотирьох з половиною томів у дванадцяти серіях. Для прикладу, вісімдесят шість. Аніме-адаптація, яка вмістила три томи в двадцять три серії. Посередня мальовка, кількість непотрібного сюжетного навантаження під кінець та знецінення введених в історію фактів – це основа всіх мінусів. Насправді це